Спочатку, друзі, про заяви Трампа. Не всі. Що стосується переговорів. Трамп заявив, що переговори щодо України та Росії проходять непогано. Він був небагатослівним, каже, що перемовини тривають. Я скажу, що, знаєте, між цими двома лідерами існує величезна ненависть між Путіним і Зеленським. Дуже велика ця ненависть. Я сподіваюся, що ми зможемо це завершити. Ми ведемо переговори. Ну і дійсно, минулими вихідними у Флориді були переговори Росії, України, Сполучених Штатів Америки. Формально, нібито, наша делегація з російською не зустрічалася. Зараз Дмитрієв відбув уже до Москви. Він там веде уже розмову із Кремлем, так само, як і наша українська делегація сьогодні буде доповідати Зеленському. Більше інформації буду знати і вам буду повідомляти. І тут, і в себе в телеграм-каналі. Підписуйтесь, до речі, на нього. Дякую, що дослухаєтесь, активно підписуєтесь, аудиторія збільшується, і це дуже важливо для донесення правдивої і об'єктивної інформації. Власне, такою ми тут і оперуємо. Тепер до заяв у Європі. Справді, вони лунають доволі різні стосовно того, чи справді Росія готова нападати на країни НАТО. Як ви знаєте, нещодавний скандал, який виник між республіканцями та демократами стосовно даних, розвідданих Сполучених Штатів Америки, де нібито стверджує, що Росія готова нападати на НАТО, зараз справді я відзначаю, що риторика в Європі змінюється. Ну, до прикладу, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, фактично слідом за президентом Фінляндії, друзі, що не вірить у сценарій повноцінної війни між Росією та НАТО. Він прокоментував слова генерального секретаря Альянсу Рютте про те, що НАТО має бути готовим до війни такого масштабу, який пережили наші діди та прадіди. Певне, має на увазі Другу світову війну. І дослівно Пісторіус сказав наступне. Можливо, він хотів, мається на увазі Марк Рютте, дуже яскраво описати, що може статися. Я не вірю в такий сценарій. На мій погляд, Путін не має наміру вести повноцінну світову війну проти НАТО. Так, до цієї війни готується Китай, а от Росія буде просто кошмарити Європейський Союз різними диверсіями, також буде влаштовувати польоти невідомих дронів і так далі. Все це відбувається. Кібератаки, перебивання кабелів у Балтійському морі, все це проходили. Європейці дійсно на це розраховують, що більших воєнних дій Росія не буде продукувати по відношенню до їхніх країн. Але я не був би настільки оптимістичним, скажу відверто, тому що все-таки країни Балтії залишаються під прицільною увагою, прискіпливою увагою і прицільною, так, друзі, саме з боку Росії. Ну а зараз, друзі, трішки новин з української влади. Вчора Володимир Зеленський зробив, як на мене, дуже цікаву заяву. Він сказав, що доручив розробити нові підходи до визначення святкових та пам'ятних днів. Певне, якісь є накладки, він згадував про Різдво, яке ми святкуємо вже 25 грудня. Не всі, звісно, святкують. До речі, пишіть в коментарях, хто коли святкує Різдво. Також він, певне, мав на увазі, я роблю припущення, що будуть переглядатися інші свята і будуть змінюватися. Які саме, коли, який мотив, дізнаємося трішки згодом.
Також прем'єр-міністрка України пані Свириденко заявила про те, що ну ось-ось уже буде призначений міністр енергетики. Ну от дуже схожа історія з призначенням керівника Офісу президента України. Ось-ось призначать і ніяк. Немає повноцінної заміни для Зеленського, так само як немає її і для Свириденко. Що вона говорить? Стосовно міністра енергетики, я і сама хотіла б вже його призначити, але поки що за енергетику доводиться відповідати нам. Я сподіваюся, що найближчими тижнями його призначать, тому що надзвичайно важливо мати міністра енергетики в опалювальний сезон, сказала вона. Попередньо вона робила заяви про те, що з 24 грудня нібито у нас покращиться ситуація зі світлом, але ймовірно, що не так. Морози і заяви пані Свириденко, звісно, дуже, як на мене, впливають на плани Путіна про те, коли йому наносити удари по території України, по енергетичних об'єктах. І зараз вже повідомляє Міненерго, що є відключення в багатьох регіонах саме внаслідок атаки нинішньої, яка ще й досі триває по території України. Ну і тепер про зміни у Міноборони. Загалом то зміни стосуються 402 наказу. Хто був у військкоматах, той в ТЦК, так вони називаються нині, той добре знає, що це за наказ. Міноборони підготували зміни до нього, які виключають деякі хвороби з переліку, що визначає придатність чи непридатність до військової служби. Вже свого часу вносили туди зміни, обмежено придатних, ну, хто, звісно, сходив до військкоматів, їх знову переглянули, визначають їх ступінь придатності. Військова омбудсменка Ольга Решетилова в інтерв'ю Главкому зазначає, що нинішні вимоги щодо стану здоров'я значно знижені через дефіцит особового складу, і багато військовозобов'язаних, формально визнаних придатними, насправді не здатні виконувати завдання в армії. Так, друзі, з власного досвіду вам скажу, що дійсно така ситуація на ВЛК є. Решетилова пояснила, що нинішня система ВЛК здійснює лише поверхневий огляд стану здоров'я, і якщо явних ознак захворювання немає, людину визначають придатною до служби, але я додам, що і не лише. Навіть якщо є явні ознаки, то дуже складно довести, що ти непридатний. Омбудсменка зазначила, що під час війни до війська потрапляють не всі здорові люди, 100%. Фізичне навантаження стресові ситуації часто погіршують стан військовослужбовців. І вона наголосила на одній проблемі, справді, яка дуже важлива, це букет хвороб. Дуже багато літніх чоловіків мають такий букет хвороб і при проходженні ВЛК отримують декілька літер Б чи В. Сукупність цих хвороб точно робить чоловіка слабо, скажу, чесно кажучи, придатним, а то і зовсім непридатним до військової служби. Але виключити, наприклад, на підставі 4 літер Б чи В із військового обліку визнати непридатним неможливо. Ну, нібито вона натякає, що такі зміни можуть бути. І каже, навіть якщо окремі хвороби, як діабет, радикуліт чи підвищений тиск, формально дозволяють службу, їхнє поєднання може робити військовослужбовця непридатним. Тому оцінку придатності потрібно робити з урахуванням усіх хвороб разом, а не по кожній окремо. Справа в тому, що це думка омбудсменки, а не Міноборони. Які там зміни готують, невідомо. Решетилова на завершення додала, що, наскільки я знаю, зміни до наказу 402 підготовлені, але не можу сказати, на якій вони зараз стадії. Знаю, що департамент Міністерства оборони готував виключення певних хвороб з переліку тих, які визначають придатність. Ну, наскільки це так, будемо очікувати від Міністерства оборони відповідний коментар, але схоже на те, що можуть посилювати мобілізаційні заходи, в тому числі і змінами до наказу 402. На превеликий жаль, влада робить саме так, як вважає за потрібне, а не відповідно до закону.